Яка з нерівностей є хибною при всіх значеннях х? Розв'яжемо кожну нерівність окремо. Перша нерівність, розглянемо її: мінус х плюс 1 в квадраті менше нуля. Поділимо на мінус одиницю. У нас виходить х плюс 1 в квадраті більше вже нуля. Але при х дорівнює мінус одиниці, в нас вираз буде дорівнювати нулю. Він так буде більше нуля, окрім мінус одиниці. Тобто х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від мінус одиниці до плюс нескінченності. Тобто нерівність розв'язується, має свій розв'язок, тільки не всі прям дійсні числа. Розглянемо другу нерівність. Х квадрат мінус 9 більше або дорівнює нулю. Ми розглянемо ліву частину цієї нерівності. Це функція квадратична. Графіком квадратичної функції є парабола, яка напрямлена віточками вгору, тому що коефіцієнт при х квадрат дорівнює одиниці, більше нуля, тобто вітки параболи напрямлені вгору. Знаходимо нулі функції. Тут х дорівнює 3 і мінус 3, тобто у нас графік параболи проходить ось таким чином і перетинає вісь х в двох точках мінус 3 і 3, вони замальовані, тому що знак нерівності не строгий. І так як у нас знак більше або дорівнює нулю, то нам підходять ось ці проміжки. Х належить від мінус нескінченності до мінус 3, в об'єднанні від 3 до плюс нескінченності. Наступна нерівність: мінус модуль х мінус одиниця більше нуля. Мінус модуль х більше за одиницю поділимо на мінус одиницю, виходить, що модуль х менше, ніж мінус одиниця. Але такого бути не може, тому що модуль х приймає у нас невід'ємні значення, тобто більше або дорівнює нулю. Не можуть бути невід'ємні значення менше за мінус одиницю. Тобто ця нерівність не розв'язується при жодному іксі. Тобто ми знайшли оцю першу нерівність. Так, це є відповіддю, це є хибною нерівність при всіх значеннях х. Але давайте розглянемо далі. Нерівність Г. Модуль х плюс 1 більше нуля, модуль х більше, ніж мінус одиниці. Так, дійсно, модуль х – це невід'ємні значення, невід'ємні значення завжди більше, ніж від'ємне. Тобто нерівність вірна для всіх значень х. І нерівність d мінус х мінус 2 в квадраті більше або дорівнює нулю.
Поділимо <clears throat> на мінус одиницю, у нас виходить х мінус 2 в квадраті менше або дорівнює 0. Можна зробити хибний висновок, що ні-ні-ні, не розв'язується, але тут дорівнює 0. При х дорівнює 2 цей вираз буде дорівнювати 0. Тобто тут є один єдиний розв'язок, тобто вона вже не є хибною. Тобто у нас виходить відповідь В.